Вітаю! Транспортування своїх снастей на риболовлі – це один із головних чинників зручної риболовлі. По багаточисленним проханням на моєму телеграм-каналі, друзі, сьогодні ми з вами поговоримо і зробимо огляд на ось такий чудовий бакан від AZURA, тому у нас сьогодні буде розпаковка. Отже, перед нами бакан від AZURA SAFINA Light Game, і давайте його розглянемо. По-перше, хочу сказати, що це один із найзручніших баканів, які в мене було, і я вам зараз про це розповім. Багато запитів в моєму телеграм-каналі писали мої підписники про те, щоб я зняв саме огляд про цей бакан, які сюди коробки можуть поміститися. Тому давайте все поміряємо і на прикладах я все вам покажу. Так, значить, ширину ми маємо з вами 25 сантиметрів, висота його 28 і довжина 34. Давайте зараз розглянемо всі деталі, я вам розповім, що подобається, що не подобається і що, на мою думку, в ньому потрібно змінити. Маємо ось таку ручку, яка, коли ви підіймаєте, замикає ваш бакан і він у вас не відкриється. Це дуже зручно, як на мене, рішення дуже класне. Потім верхню кришку ми можемо з вами застібнути на блискавку повністю. Це нам дозволить взагалі його перевертати, якщо вам потрібно, якщо ні, як мінімум це надійно. Потім дуже класне рішення, що одночасно його можна замикати ось на таку ліпучку. Тобто, коли ви його замикаєте, у вас, бачите, нічого тут не відкриється, навіть якщо він перевернеться, то в принципі звідси нічого нікуди не вилетить. Ми маємо тут дві от такі петельки, тобто петелька з цієї сторони і петелька з цієї сторони. Як ви бачите, сюди можна пристібнути, наприклад, ось полотенечко таке, або якийсь інструмент, або будь-що, що має карабін. Тут для зручності є ось такий ще карманчик, в який ви можете скласти або якусь коробочку положити, або я, наприклад, коли в човні сюди кладу смартфон, це дуже зручно, ти його постійно не шукаєш по всьому човну, він в тебе лежить на одному місці. Для розміру теж можна поміряти, якщо вам цікаво. Він має розмір 14, і по глибині десь 3,5 см. З цієї сторони, бачите, ми маємо ось такий зручний карманчик, в якому, як бачите, в мене тут інструменти. Що класно, що тут таких карманів аж два, спереду і трошки позаду. Ззаду він трошки більший, а спереду він трошки менший.
І є ось така петелька, куди ви це все можете застібнути на карабін. І, звісно, є ось така застібка для того, щоб це у вас 100% <laughs> нічого нікуди не поділося. Що стосується тримачів для вудлища, ми маємо на борті цього баканчику їх аж три штучки. І що мені сподобалось, зазвичай ось ці тримачі, вони тут мають дно. І коли ви вставляєте вудлище з довгою ручкою, у вас виходить тільки там кончик ручки знаходиться в цьому тримачі, а катушка у вас знаходиться аж отут десь вверху. І як на мене, мені іноді <laughs> здається, коли ви йдете по якійсь там невеличкій навіть волні в човні, таке враження, що це звідси все повлітає. Тут же немає ось тут дна, коли у вас дощ, там не скоплюється водичка, і вудлище ложиться повністю до дна, і, як на мене, це більш надійна фіксація. Спереду ми ще маємо дві таких обойми, ну, наприклад, сюди можна вставити карцанг і ще підстрахувати його за цю страховочну петлю. На кришці позаду, бачите, тут зроблена ще ось така лінійка, де ви можете <laughs> поміряти, ну, не трофейну рибу, ну, наприклад, кокуня якогось крупного можете сюди покласти, якщо ви знаходитесь на якійсь лайтовій чи ультралайтовій рибалці, і ви зможете, в принципі, без труда поміряти <laughs> тут рибку. Ну, або якщо ви впаяєте гарну щуку, можна і на шматки порізати, і окремо шматки ці всі переміряти, і будете знати, що ви впаяли метрову рибу. <laughs> Буде розчлененка така. Поглянемо, що тут всередині. Відкриваємо наш баканчик і бачимо тут ось таке відділення, воно на блискавці. Тут така зручна плотна сіточка, в якої я зберігаю там всілякі гачки. Бачите, просто насипом лежать гачки, якийсь дрібний силікон, поводки, паяльник для паяння силікону, флюри, коротше, вся дрібнота, яка може мені знадобитися на риболовлі. Тут вже ми маємо, дивіться, зараз я відстібну. Це вже пішли аксесуари в нас. Ось такі аксесуари, які можна докупити окремо. Бачите, тут є всередині такі ось під гачки ПВХ-шечка стоїть, така пенка, куди можна вставляти джиголівки або будь-які там приманочки, щоб вони у вас не болталися. І ось такі відділення з розділювачами, такий органайзер. Це дуже зручно для того, щоб не доставати вам постійно ваші коробки. Ви можете повісити ось таким чином його на бік вашого бакану і сюди, наприклад, такий хотбоксик, в якому ви будете там тримати свої приманки, джиголівки, блешні або будь-які там вобчики некрупні, або якщо зняти ці відділення, навіть 130-ті воблери можна туди положити для того, щоб ви швидко змінювали ваші приманки. Він чіпляється як на борт сюди, так і можна поставити його ось таким чином Всередину все. І це все ось так от зручно замикається, все зручно у вас тут вміщується. Далі. Є ось такий аксесуар, який теж можна придбати окремо. Він повністю зроблений з сіточок і він на блискавках. Блискавки знаходяться ось тут зверху. Блискавки знаходяться з цієї сторони, з цієї сторони. Я теж тут зберігаю свої там гачки, якісь там поводки, гачки, грузики. Ну, дуже зручно і головне, що воно має змогу там висихати. Ну і головне, зараз ми поглянемо, скільки саме коробок сюди, найпопулярніших коробок сюди може поміститися. Міряємо ще раз внутрішню частину. Внутрішня частина в нас складає 21 на 32. І ми бачимо, що в нас всередині 1, 2, 3, 4, 5, 6 коробок. І давайте побачимо, які це саме коробки. Я приведу приклад на найпопулярніших коробках. Це коробки від Meiho. Також тут такі самі аналоги від флагмана. Бачите, повністю по розміру однакові. І ось по Meiho це модель VS3020ND. Ну так, для розуміння, щоб ви розуміли, можна її поміряти. А, тут є розмір написаний, це 225 190 на 40 мм. Ось таких коробок сюди в акурат становиться у вас 6 штук. Також ще поміщається ось такого плана коробочка. В цій коробці знаходяться в мене воблери. Ну, ця коробка ще має розмір 16,5 на 200, ну, на 45. Ну, нехай буде на 50. 50 точно поміститься. Бачите, тобто ми маємо з вами на борту аж 6 коробок. Ну, в принципі, тут і самі можете зробити висновки, скільки ваших коробок поміститься в такий бакан. Коли ці коробки знаходяться у вас в такому положенні, так би мовити, <laughs> на торцу, у вас ще доверху залишається, ну, 6 сантиметрів. Тобто тут вам ще зверху може поміститися ще одна така коробка, якийсь невеличкий термос, шапка, перчатки та, можливо, ще якісь аксесуари, які ви використовуєте постійно на рибалках. Ну і тепер давайте розглянемо ще кілька аксесуарів, які можна докупити до подібного бакану. Давайте виймемо коробочки наші зсередини. Ну, бачите, да, скільки всього в мене помістилося ось так, і ще ось так, і ще в нас з вами було 6 сантиметрів до верху. Так, окремо можна докупити фірмові ось такі контейнери, вони повністю теж зроблені з ПВХ, з дихаючими ось такими елементами, і вони на блискавках. Ось в такий контейнер, бачите, в мене тут розташовані три катушки, це розмір 2500 по Shimano в таких ось неопренових чехольчиках. Ну, звісно, що в цих контейнерах можна перевозити там інші якісь речі, але я, наприклад, використовую їх саме для зберігання моїх катушок. Ця коробка розрахована на те, щоб вона становилась ось в такому положенні. Тут по глибині ще у вас залишається після її встановлення до дна, ну там 15 сантиметрів. Тобто, якщо ви ось таку коробку поставите торцом, вже не влізе. Але якщо ви ставите її на дно, то в принципі отакі три коробочки без проблем лягають у вас на дно вашого бакану, і зверху ви можете покласти ось так контейнер, і в принципі вам нічого не буде заважати. Ще є ось такий аксесуар, ось такого розміру. Його розмір давайте поміряємо. 22 на 30 на 11. Він теж становиться, розрахований на те, щоб становитися ось так зверху. Єдиний мінус, як на мене, що мені, наприклад, не вистачає ось такого вузького, наприклад, сантиметрів 5-6 такого елементу. Якраз якщо в нас ці коробки ставали би на торець, ми спокійно би клали б його ось так наверх. А в цьому випадку, ну, бачите, якщо ми ложимо, в нас випирає ось ці 3 сантиметри. Як на мене, це не дуже зручно. Ну, але я думаю, що розраховувалось саме на те, що ви будете використовувати трошки менші коробки. Як варіант, можна ще скласти наступним чином. Дивіться, ви кладете ось такий контейнер, ну, заповнюєте, наприклад, пачками силікону, щоб вони у вас не літали по всьому бакану. Кладете це на дно, потім у вас без проблем становиться ще ось така коробка, ось так торцом, і ви маєте змогу коробочки VS3010ND торцом, <laughs> вони тут становляться, ну, прям як, я не знаю, як будто це для цього спеціально робилося. Ось так торцом вставляєте, і таких коробок, друзі, ви можете сюди затусувати. Ну, беремо, що вона 3 сантиметра має розмір. У вас тут 15. Да? Тобто, виходить, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще ось таких 5 коробок ви можете вкласти. А якщо ви затарите <laughs> свій бакан всіма отакими коробками, ну я не знаю, тут можна там більше десятка їх сюди засунути, все у вас поміститься. Наприклад, ще ось така коробочка від флагмана, вона без проблем таким чином становиться, і сюди таких коробок поміститься 3-4 штуки без всіляких питань. А ось такий бакан, друзі. Сподіваюся, що дуже детально я вам розповів, відповів на всі ваші відповіді, показав такі стандартні, найпоширеніші коробочки, які ви можете покласти в нього. Так, в піших рибалках, можливо, зручніше використовувати, наприклад, поясну сумочку або якийсь рюкзак, особливо коли ви ловите в забродку, в чоботах, то тут <laughs> не може бути і мови. От, ну, або можна ставити його на берег і вже йти трошки водичку, потім за ним там повертатися, якщо ви ловите на локальних якихось ділянках. В човні подібні бакани, вони набагато зручніші, тому що всі ці пластикові коробки або сумки, це все промокає, можна вдаритися там ногами, а це все ж таки ПВХ. Якщо ви навіть босими зачепите цей бакан, то в принципі травму собі ви не нанесете. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його вподобайкою. І ті, хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться. Для мене це дуже важливо. І побачимось на наступних рибалках. Всім подякував. До побачення.